У мене до автомобілів лежить душа, напевно, з дитинства. От мені якось заклав це мій батько. Е, Він тако ремонтував машини, я постійно біля нього крутилася, щось дивилася. Е, Потім, наприклад, він, е, мені було тринадцять років, ще в школі вчилася, він е, відкрив свій магазин автозапчастин. Ну і хто ж літом буде там працювати, як не я? І, ну, типу, чоловіки заходять і постійно питалися, мені було чотирнадцять років, а є хтось з старших? А я кажу, є я. <laughs> І вони, ну ви, напевно, цього не знаєте. Я така кажу, та ви питайтесь, я вам відповім. І якось так було. То ще, напевно, відтоді до мене так скептично ставили, що я можу бути пов'язана з цією сферою. Маска, маса, це газелька. А саме моя перша машина – це є Славута, на якій я вчилася їздити якраз. Е, Взагалі, з дев'ятнадцятого року я прийшла, підписала контракт, коли мені було вісімнадцять років. Я відчувала серцем і душею, що я маю бути там, що це мені подобається, до цього в мене лежить душа. Зараз я головний сержант, командир відділення взводу ер ха бе зе, але в загальному я дуже пов'язана з автомобільним напрямком. Я ще як прийшла перше служити, я була діловодом автомобільної служби, потім я була начальником складу автомобільного майна, а коли я їздила на схід в зону бойових дій, то я була водієм санітарної машини. Я їздила на різні напрямки. Хлопці були всі в шоці, чоловіки вони були всі в шоці. Люди, які мене бачили так само за кермом такої машини, це була газелька, санітарна машина. Вона була дуже велика і виходить так, що мені, наприклад, було важко сидіти, бо сидіння не підсувалося до самого переду. Я сиділа, можна сказати, на краєчку, вижимала щеплення. <laughs> Це треба було просто бачити. Але так то, ну, знаєте, спочатку всі дуже скептично віднеслися, що жінка може їздити за кермом, але якось так, не знаю, склалося, що хлопці потім називали мене ще профі, я вам хочу сказати. Це була зима, це була дуже важка дорога, це і ожеледиця, і кучугури, знаєте, і це було дуже важко, і болота там починалися, бо то поля, там по полям, по напрямкам там їздиш і все, там не було таких доріг. Наприклад, були такі дуже перепади, там було такі дві дороги, наприклад, і мені потрібно було з цієї, тут такий пагорб іде, треба було виїхати на цю дорогу. То коли там були кучугури, трохи важко було, але я казала тако, кажу, <laughs> пане офіцере, кажу, кажу, ми вийдемо, не переживайте. <laughs> Вони тільки, то двоє майорів зі мною їздили, вони тільки молилися, казали, головне, щоб ми не перевернулися.